Сьогодні 1 листопада, другий місяць осені, і в мене поповнюється колекція хризантем. <laughs> У мене мало, так мені ще подарували, бачите? Ну, Ліля, як завжди, дивіться, яка гарна-гарна. Теж зараз посажу, у мене такої немає. Ось така незрозуміла, вроді є така. Ну, хай буде. Ну і ось така теж похожа на цю мою, але не така. Ну і зараз я їх десь тут посажу. І красуня тут гуляє, сонечко у нас. Але троянди, мабуть, не встигнуть розкритися, бачите? І там, і ця ось тут. Ну, в общем, я зараз буду їх садити, поки на дворі тепло. У мене тут дуже гарно. Дивіться, скільки хризантем. Зараз я ще ці посажу. Ну, ось так виглядають мої осінні хризантеми. Дуже пізно вони починають цвісти, але дуже гарні. Посадила я те, що мені подарувала Ліля. І зараз одламалася така гілочка, у вазочку поставлю. І я хочу ще цю ось тут посадила. Я хочу іще зламати декілька гілочок. Ось почали цвісти от такі хризантеми. І я поставлю вазочку. А так, може, потім до дітей буду їхати іще. Ось так. Дивіться. Ось такі вони. Ну, не пахнуть, просто свіжостю. Це такі ще за хризантеми з радянських часів. Отакі. Так. Все, Фенді, пішли додому. Ну, ще сонце і гарно на дворі. Можна гуляти. Ну, нас тут сьогодні відключають на 2 дні воду, понабирали. В общем, якась така ситуація не дуже приємна. Так.